Вона всім нам дорога, вона жити помага. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Так, це дружба. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. З другом можна робити різні справи, разом гуляти, разом гратися, разом розважатися. Як самотньо самому? Краще, коли в тебе є багато друзів. А давайте сьогодні для найкращого друга виготовимо серветочку і подаруємо просто так.
Для роботи нам знадобляться ось такі деталі. Спочатку нам треба смужку розрізати на дві частини. Для цього ми складаємо її навпіл і за допомогою ножиць розрізаємо по лінії згибу. Тепер нам треба розкласти наші деталі на нашій серветочці, щоб подивитись, який візерунок у нас получиться. По куточкам ми виклали кружечки. По краю серветки наші розрізані смужки. По центру ми викладаємо квітку соняшника. Після того, як ми виклали наші деталі, нам треба їх приклеїти. Тепер нам залишилось за допомогою фломастера поставити крапочки на нашому соняшнику. Ось така серветка у мене получилась. А тепер спробуйте і ви. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!